Not on his big night. Hard right hand from Golovkin.
Big right hand.
Ви здобуваєте перемогу, ви струшуєте трохи іржі. З ким ви хочете битися далі? Ви знаєте. Усі знають. Історія боксу знає чимало випадків, коли бої гасилися, смажилися та підігрівалися тим чи іншим чином. Так, щоб влаштувати бій Чавеса та Камачо знадобилося 6 років. Приблизно стільки ж часу пішло на організацію поєдинку Мейвезера та Пак'яо. А зустрічі у рингу Альвареса і Кото чекали цілих 2 роки. Ну а перший та другий бій між Саулем та Геннадієм було велике протистояння в історії боксу. Ви також говорили за лаштунками про те, що хочете знищити та хочете закінчити. Так, тобто ти відчуваєш, що хочеш закінчити його кар'єру. Я зроблю це, звісно.
И скажу так, то есть я не испытываю ничего персонального. То есть я выхожу боксировать и выхожу боксировать. То есть для меня это совсем другое, как вижу я эту ситуацию.
Люди давно хочуть побачити цей бій, і я готовий. Я готовий до цього бою. Тож мені не терпиться вийти на ринг. І справді, у 2017 році це був, мабуть, найкращий поєдинок, який можна було влаштувати у тодішньому професійному боксі. Головкін та Альварес вперше зустрілися у Лас-Вегасі. Тоді роздільним рішенням було зафіксовано нічию, хоча багато хто, включаючи самого Головкіна, був упевнений у переможці бійця з Казахстану. У другому поєдинку, що відбувся у 2018 році, два судді присудили перемогу Альваресу з мінімальною перевагою, один зафіксував нічию. У результаті Сауль був оголошений переможцем, хоча із цим вердиктом, як доводиться, були згодні далеко не всі. Натомість видовищність поєдинку багатьох не викликала сумнівів. Він був оголошеним боєм року за версією The Ring. Я готовий до вересня, я готовий до Канела. Просто приведіть його, просто скажіть йому. Я готовий. Через 4 роки після їхнього останнього протистояння, 23 травня 2022 року, Сауль Альварес зробив сенсаційну заяву, оголосивши про третій бій з Геннадієм Головкіним. Але про все по порядку. Велике прохання перед тим, як подивитися це відео, натисніть на лайк та поділіться цим відео у своїх соцмережах. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на YouTube. Сьогодні я пропоную поговорити, як розвивалися події і чого досягли бійці, чого нам чекати від їхнього третього бою, а також що думають експерти про цей бій. Ви вірите, що виграєте цей бій нокаутом 17 вересня? Тільки так я хочу закінчити цей бій. Якщо ви хочете подивитись Big Drama Show, будь ласка, скажіть йому.
Рано вранці 7 листопада 2021 року Сауль Альварес нокаутував Калеба Планта в 11-му раунді і став першим в історії боксу абсолютним чемпіоном світу у другій середній вазі. На даний момент це його остання перемога в рингу. За роки кар'єри він завойовував титули чемпіона світу у 4 дивізіонах. І, здається, досяг усього, чого хотів, тому пошук суперників для нього стає зовсім непростим завданням. Зараз Канело – король боксу та головна особа цього виду спорту поряд із Тайсоном Ф'юрі. Альварес є тим, хто диктує умови бою в переговорах. Інакше поєдинку, як і найбільшому гонорару в кар'єрі опонентів мексиканця, просто не буде. Тому заперечувати домінуюче становище мексиканця у боксі просто неможливо. Але при цьому і за будь-яких доступних варіантах Альварес заявив, що не проти провести третій бій з Геннадієм Головкіним. Я просто хочу битися. Нагадаю, що зараз Triple G 40 років, і роки поступово беруть своє. Не дивно, що Сауль раптово змінив риторику та захотів третього поєдинку з казахстанським боксером. Ще хочу нагадати, що після перемоги у другій сутичці Канело заявив, що у їхньому противостоянні поставлено крапку. І він, у принципі, мав рацію, сказавши, що в третьому бою немає сенсу. Я готовий до всього. Я готовий проводити найкращі бої. Ви, журналісти, тримайтесь за цю трилогію. Я займаюся важливішими речами, ніж він. Де він? Що він зробив після бою зі мною? Нічого. Мені ніколи витрачати час на це. Я займаюся іншими важливішими речами у своїй кар'єрі. Але після перемоги над Плантом він раптово змінив риторику. Чи хотів би я нового бою з Головкіним? Так, хотів би. Чому ні? Якщо Геннадій готовий перейти на другу середню вагу, то я готовий, без проблем. Але перш ніж розставити все на свої місця та звинувачувати Канело у відвертій зміні риторики, давайте згадаємо, як розвивалася кар'єра Triple G після поразки Альваресу у 2018 році. Останні досягнення бійців. Спочатку був канадський непереможений ноунейм на ім'я Стів Роллс, якого казахстанець нокаутував у четвертому раунді.
Deal with DAZN in June. That, of course, after Canelo Alvarez signed to DAZN.
Потім був конкурентний бій із українським боксером Сергієм Дерев'янченко, якого Геннадій здолав близьким рішенням суддів.
Left to the body there, and Golovkin immediately backs off.
Проте українець був як мінімум не гірший за казаха, постійно чинячи на нього тиск і не даючи йому працювати у звичній манері. Якщо ви хочете подивитись Big Drama Show, будь ласка, скажіть йому. Наприкінці 2020 року Геннадій захищав чемпіонський пояс проти обов'язкового претендента з Польщі Каміла Шеремета. Очікувано, Головкін легко розмотав свого суперника, знущання з якого секунданти зупинили лише після сьомого раунду.
Doubles it up. Second one landing.
Після дворічного простою у квітні 2022 року Triple G переміг в об'єднавчому бою в середній вазі японця Рета Мурата технічним нокаутом у дев'ятому раунді.
Right hand from Golovkin, and Murata goes down. In comes the...
Отже, маємо 4 бої за 4 роки. А чим відзначився Альварес за останні 4 роки? Восьмома поєдинками, після яких Канело розширив свою спадщину з 2 до 4 вагових категорій, і рівень опозиції був відповідним. Так, рівень опору Сергія Ковальова можна назвати смішним, проте це гучне ім'я у боксі. Проте мексиканець гнався за титулами, а не за аутсайдерами для наповнення статистики.
Canelo has his man down already.
Винятками за цей період можна назвати Рокі Філдінга та Івні Їлдіріма, а Калума Сміта, Даніеля Джейкобса, Білі Джо Сандерса та й навіть Калеба Планта язик не повернеться назвати відвертими аутсайдерами.
Oh, and Plant goes down for the first time in his career. High drama in round 11.
7 травня 2022 року Альварес спробував піднятися в напівважкій вазі, але сенсаційно поступився за очками Дмитру Біволу. Я перебуваю у такому статусі, коли мені не потрібно ризикувати. Мені подобаються виклики, ось чому я вибрав Бівола. І я програв, ось і все. Це була лише друга втрата в кар'єрі Канело, перша з яких сталася, коли йому було лише 23 роки, від рук самопроголошеного кращого на світі Флойда Мейвезера-молодшого. Для третього поєдинку Саулю Альваресу та Геннадію Головкіну необхідно було виконати низку умов. Канело мав перемогти Дмитра Бівола, а Головкін мав здолати Рету Мурату. Трипл Джі успішно впорався із своїм завданням, а ось Альварес програв російському боксерові. Але Сауль вже неодноразово доводив, що для нього немає нічого неможливого. Це було сумно, ніхто не любить програвати, але я маю сильний настрій рухатися вперед. У мене велике бажання повернутись. Це було більш не сумно, це було важко, але це життя.
For you, Saul, I know you're a competitive person. You don't like to lose. Why not go then, if you're saying, like, I didn't even want to fight Golovkin, why not go straight into the Bivol rematch then to prove to people that you can win?
Porque teníamos ya este contrato, las dos peleas, y tenemos la pelea con Golovkin en septiembre, y por eso, pero mi primera reacción es, quiero la revancha en septiembre, pero pues tú sabes, cuando tienes un contrato hay que respetarlo y tenía que hacerse esta pelea primero, pero vendrá mi oportunidad de tener esa revancha, eso está seguro.
Тому що я мав контракт на ці два боя. І в нас був той бій на вересень. Моєю першою реакцією було те, що я хотів провести матч-реванш з Біволом у вересні. Але коли ви маєте контракт, ви повинні поважати опонента. Спочатку ми мали провести цей бій, але я точно отримую реванш. 23 травня Сауль Альварес зробив сенсаційну заяву, оголосивши про третій бій із Геннадієм Головкіним. Таким чином, у мексиканця було 5 з 8 добрих за іменами опонентів, у той час як у казаха лише 2 з 4. Але не все так райдужно, як виявляється. Багато аналітиків та експертів вважають, що поразка Альвареса в бою з Біволом може негативно позначитись в бою проти Головкіна. Канело дуже сильно відчув поразку від Бівола, сказав Сулейман журналісту Тоно де Вальдесу. Він пішов на великий ризик, коли вирішив піднятися в дивізіон, щоб зустрітися з непереможним чемпіоном світу. Він програв, і тепер він ризикує всім проти Головкіна. Символічно, що третій поєдинок знову відбудеться у вересні. Цього разу через 4 роки та 2 дні після їх попереднього бою. Тепер довгоочікувана трилогія відбудеться з 17 вересня на T-Mobile Арені у Лас-Вегасі. Що чекати від третього бою?
Новый этап для меня. Ну, то есть многие чемпионы, многие спортсмены в этой ситуации оказываются. Я думаю, я сделаю все лучше, покажу лучшего себя в этой ситуации. Посмотрим, время покажет, бой покажет.
Ви вірите, що виграєте цей бій нокаутом 17 вересня? Так, тільки так я хочу закінчити цей бій. Повертаємось до теми трилогії Канело Головкін. Якщо перший бій між ними був конкурентним і можна було б заперечувати рішення, хто виграв, то у другому все було по-інакшому. По-перше, бійці помінялись ролями. Канело працював першим номером, а Головкін більшу частину поєдинку боксував від суперника. Вийшло це у казахстанця, м'яко кажучи, не дуже. Тож мексиканець закономірно забрав перемогу. По-друге, їхнє протистояння подавали як нову класику боксу. Жорсткі та безкомпромісні нокаутери з потужними ударами, які точно не відступатимуть назад. Насправді ці очікування не виправдалися, безкомпромісної класичної бійки на зустрічних курсах ми не побачили. Крім того, за минулі роки Головкін точно не став сильнішим.
Розрив співпраці з Абелем Санчесом давно напрошувався, але це було зроблено дуже пізно. А чому може навчити за кілька місяців 40-річного чемпіона світу Джонатан Бенкс? І як ми могли переконатися з побаченого в останніх 4 сутичках, нічого. Потрібно також нагадати про умову, яку для бою виставив Альварес. Це перехід у другу середню вагу. Сам Канело вже адаптувався до цього дивізіону, а для Головкіна перехід на категорію вище може стати справжньою катастрофою, тим більше у такому віці. Загалом зараз різниця у класі між Канело та Головкіним стала ще більш відчутною, незважаючи на поразку Канело у його останньому бою. Тому дострокова перемога у виконанні мексиканця майже неминуча. Щиро кажучи, я бачив перемогу Канело.
Honestly, I see Canelo winning.
О, я не знаю.
I don't, I think that fight just is past its time.
Я думаю, що цей бій просто минув як час. Я думаю, що ми просто чекаємо на великий бій, фанати хочуть побачити щось велике.
I think we just looking for a big fight. The fans want to see something big, and they brought that fight back.
І вони повернули цей бій.
But I don't think the fight going to do big and exciting that everybody expects.
Але я не думаю, що бій буде дуже вражаючим, як всі очікують. Я думаю, Канело переможе.
I think Canelo will win.
І хоча ветеран, безперечно, буде аутсайдером, у нього може залишитися майже достатньо пального в баку, щоб виконати роботу. Але мексиканець перебуватиме у божевільній формі, адже йому необхідно закрити поразку від Бівола. Я думаю, ти міг би багато почерпнути з бою з Біволом.
I think they can take a lot from the Bivol fight. If you look at the Bivol fight, watch that fight, I think you'll get to see some of the mistakes and some of the errors that Canelo makes.
Якщо ви переглянете бій з Біволом та проаналізуєте цей бій, я думаю, ви побачите деякі неправильні дії та деякі помилки, які робить Канело.
I mean, I think Triple G, everybody knows he's a big puncher. He probably punches just as hard as Bivol does.
Я маю на увазі, що я думаю, що справжній Triple G все і сам знає.
I mean, so I just think Triple G has a lot to prove.
І я думаю, що він буде повністю підготовлений до цього бою.
I think that he's going to fully prepared for this fight.
Так само я думаю, що цього разу він здобуде перемогу. Все це говорить про те, що третій бій Альвареса та Головкіна точно нікому не потрібний. Передбачений фінал та завершення кар'єри Геннадія майже очевидні. То навіщо ж надувати мільйони вболівальників і намагатися втретє продати те, що вже втратило свою актуальність? Це те ж саме, як провести третій бій між Усиком та Джошуа. Заради чого це все? Заради бажання мексиканця довести, що він крутий як ніколи, і закрити свою останню поразку? Що ж, свою крутість перемогою над ветераном він точно не доведе, хіба просто самоствердиться. Хоча в історії боксу були різні приклади, але багато хто все ж таки впевнений у перемозі Геннадія. Втім, незабаром самі все побачимо. А як вважаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Та, будь ласка, не забудьте поділитись цим відео в своїх соцмережах, бо це дуже сильно допомагає просуванню українського контенту. До речі, як вам мій новий монтаж?
Me and watch me educate. Yeah, we been coulda started, but it's never late. Do it for my kids, kids, yeah, let's set it.